От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтетити. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. мас. Ми зробили. Він каже, нічого не знають, типу, бо в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії дуже багато подводних камнів. Дивіться. Бронював через EasyJet собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8 чи, чи неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову, афієнна тачка, гібрид, все супер, але вже 380. Ті самі дні, все так само. В чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть. Бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже до фіга. Тут На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. бо попереднє вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був демідж такий на машині, і вам все скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо Запізнитись дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі перевісті італіанської Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево. Бо от їздив на гібридом Toyota RAV-4. В Скар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш робити за проблем. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. Це тут гарно. Красота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, it's not миті не Ми зробили каже, нічого не знають. По в документах було вказано. Не було вказано, що там є пошкодження.